По-моєму, таке тренування буде вам дуже корисне. В сьогоднішньому відео ви справді навчитесь качати м'язи та робити це класичними вправами на перекладині та брусах. Показую вам ті підтягування, які є найтяжчими, і покажу вам три різновиди тренувань, які можете робити по рівню вашої підготовки. І, звичайно, що якщо ви не вмієте робити високі підтягування, то дочекайтесь частини відео, де будуть конкретно підтягування вашого рівня, і на основі тих підтягувань вже зможете робити тренування, які дійсно дають хороший прогрес, та ви таким чином накачаєте м'язи рук, спини, грудей і взагалі верху тіла. Що ж, тренування робиться завжди в класиці класичними способами. Найперше і простіше – це чотири-п'ять підходів по вісім-п'ятнадцять підтягувань на перекладині. І також з віджиманнями на брусах. Але якщо, для прикладу, ви, як в моєму випадку, можете підтягуватись високі підтягування, це означає, що підтягування потрібно робити в діапазоні восьми-п'ятнадцяти разів. Маю на увазі мати змогу зробити стільки раз, підтягуючись до грудей або навіть ще вище, в залежності від того, які це підтягування, заширокі та який хват на перекладині. І, звичайно, що це найважчі підтягування з стандартних класичних, які взагалі можна робити на перекладині. І якщо ви вмієте робити звичайні підтягування, то вам ці потрібно ще навчитись робити. І для того, щоб їх навчитись робити, потрібно практикувати їх часто, пробувати витягувати своє тіло вище, більше робити виходів на два на перекладині, виходи силою та інші елементи, які допомагають розвиватися в воркауті. Але для прокачки м'язів такі підтягування будуть хорошою стартовою основою, щоб мати змогу підтягуватись вище і цим самим розвивати ті групи м'язів, які не так задіються при звичайних підтягуваннях. Тому покажу вам для прикладу тренування цілісне звичайних стандартних класичних підтягувань за перекладину, які робляться, закидуючи підборіддя, або просто підтягуючись максимально стандартно та віджимаючись. Таким чином, просто це приклад класичного варіанту тренування, який може спробувати кожен з вас, і це конкретно комплекс підтягувань та віджимань.
який називається п'ятнадцять тридцять. Тобто потрібно робити п'ятнадцять підтягувань на перекладині, після чого відпочивати конкретно від одної до трьох хвилин. Можна по-різному робити це тренування з різним таймінгом відпочинку та якістю виконання підтягувань і віджимань. Але якщо навіть відштовхуватись від самого звичайного, то само собою, що по класиці п'ятнадцять підтягувань потрібно робити в кожному підході та тридцять віджимань своєю технікою, якістю. І таким чином робиться все тренування, в даному випадку приблизно відпочиваючи по таймінгу дві-три хвилини. Якщо ви обираєте для себе конкретно дві хвилини відпочинку, то це означає, що після віджимань чи підтягувань потрібно відпочивати не більше, ніж дві хвилини. Саня, друг мій по перекладині, брусам і взагалі воркаут тренуванням, збоку підказував мені, скільки часу у мене відпочинку між кожним підходом, конкретно вмикав таймер для того, щоб не пропустити лишні секунди та більше не відпочивати чи менше. Просто допомагав мені в тому, щоб дійсно по таймінгу чисто, якісно робити повністю все тренування. І на основі того, що тренування робиться з конкретним таймінгом у відпочинку, звичайно, що під цей відпочинок потрібно налаштовувати кожен підхід на перекладині та брусах. І само собою, що якщо в першому підході на перекладині, підтягуючись, виходить робити дуже ідеальні, якісні по своєму рівню підготовки підтягування, то таким чином вже на третьому, четвертому підході зовсім вже інші підтягування виходять. Не те, щоб гірші, але відчуття змінюються, таке ж саме і на брусах. Тобто при такому комплексному тренуванні дуже гарно розвивається витривалість, сила, прокачуються м'язи, потрібно проходити не завжди комфортні відчуття, так як інколи відпочинку не вистачає для того, щоб робити наступне тренування в розумінні підходу. І взагалі це тренування можна робити час від часу. Конкретно в моєму випадку це було друге тренування за невеликий проміжок часу. Якраз перше робили ми з Сашою разом. В відео є, до речі, в той час, коли знімались ці тренування, і на даному етапі розвитку серіалу проекту «Як накачатись» В ті дні засняті ці відео були, та конкретно це відео. І те тренування з Сашою, яке ми зробили, є також на каналі. Можете прогорнути, пошукати і думаю, що знайдете це тренування. Тому по часу пам'ятаю, наскільки то чомусь мені так якось пам'ятається, що це тренування вже друге зробив краще по таймінгу, але це нормально, логічно і так, в принципі, воно повинно бути. Тому, звичайно, що з кожною новою спробою у вас буде також виходити все краще і краще, можете навіть не сумніватись. Таким чином, будь-які процеси тренувань відбуваються, а конкретно цей комплекс, він є хорошим прикладом того, яким чином можна робити будь-які класичні тренування з будь-якою основою якості виконання підтягувань на перекладині та віджимань на брусах. І в цьому конкретному комплексі потрібно зробити десять підходів по п'ятнадцять підтягувань на перекладині та десять підходів по тридцять віджимань на брусах. Так як зазвичай робиться все два до одного, то таким чином потрібно робити в два рази більше віджимань на брусах. І це також є хорошою схемою для того, щоб базово розвиватись і качати м'язи в тренуваннях на перекладині та брусах зі своєю масою тіла. Але так як віджимання та підтягування можна робити різною амплітудою та якістю виконання, то само собою, що деякі підтягування та віджимання в цих комплексних тренуваннях можна робити по-різному. І якщо, для прикладу, ви будете робити п'ятнадцять підтягувань своєю технікою, які для вас будуть по складності десь приблизно такі ж, як тридцять віджимань, і так ви намагатись будете виконувати кожен підхід відповідно як і віджимань, так і підтягувань, то само собою, що підлаштовуючи своє тіло певним чином для того, щоб рівномірно розподіляти по рівню навантаження кожен підхід, ви зможете стовідсотково рівномірно, збалансовано прокачувати м'язи. Це означає, що якщо віджимань на брусах робиться в даному комплексі більше, це не є погано для того, щоб розвивати збалансовано м'язи спини та грудей. Звичайно, що при цьому і прокачуючи руки, так як на віджиманнях одним способом прокачуються м'язи рук, а на підтягуваннях зовсім іншим. Але комбінуючи підтягування та віджимання, які є класичними вправами в воркауті, Стріт-воркаут, в даному випадку вуличний воркаут – це тренування на перекладині та брусах, частіше всього, та на інших тренажерах чи спортивних площадках, на яких є різноманітні підтягування в виконанні тих перекладин, які можете знайти, маю на увазі. Тобто, якщо знайти якісь перекладини, які є нестандартними чи бруса дуже широкі, то можна по-різному робити це ж саме тренування. Але по класиці, звичайно, що найпростіші, стандартніші, звичайніші бруси та перекладина будуть для вас ідеальними для того, щоб таким чином робити такі тренування. Тому в даному прикладі це комплексне тренування можете використовувати для того, щоб робити і високі підтягування, які були в прикладі в першому тренуванні і цій частині відео на початку цього відео. І таким чином робити також по десять підходів, підтягуючись на перекладині з відпочинком від однієї до трьох хвилин. І, звичайно, що комплекс підтягувань та віджимань – це підтягування плюс віджимання. Якщо будете просто вибирати ті підтягування, які вам більше всього будуть підходити по вашому рівню підготовки, то в залежності від того, які це підтягування, їх можна робити в розмірі п'ятнадцяти разів. І якраз показую вам ще один з варіантів того, які підтягування можна робити, та трішки пізніше ще й віджимання покажу. І по кількості в даних підходах робив свій челендж, де потрібно було на максимум підтягуватись, тому використовую ці підтягування для того, щоб просто показати вам техніку виконання підтягування. По якості вони трішки гірші, ніж ті, які були в комплексі і на початку відео, само собою. Але якщо у вас такого рівня підтягування, це не є погано чи добре, це просто ваш рівень розвитку в воркауті, і з такими віджиманнями та підтягуваннями можна також робити такий комплекс по десять підходів на перекладині та брусах. І це ідеально, якщо стільки підходів зробити. Але так як є певна кількість повторів, які можна робити в кожному підході, то звичайно, що в ідеалі робіть комплекс десять підходів на брусах та десять підходів на перекладині. Але якщо не зможете стільки робити, у вас ще не той рівень, ви ще не досягли того рівня, то можете починати з чотирьох підходів і доходити до десяти підходів за одне тренування. Так як є різний рівень підготовки і хто від чого буде відштовхуватись, то, звичайно, робіть з тією якістю віджимання та підтягування, з якою вам буде зручно виконати всі десять підходів, якщо хочете прям ідеально робити все заплановане, як в цьому комплексі.
Але кажу вам різні варіанти того, яким чином можна робити такий комплекс. Якщо ви одразу не зможете з першого разу виконати всі десять підходів, вам ж якось потрібно це зрозуміти, а для того, щоб це зробити, то треба спробувати просто для початку такий комплекс. І ці комплекси створені спеціально для того, щоб не видумувати нічого, а просто повторювати те, що вже давним-давно придумано спеціально розвинутими спортсменами, які займаються тим, щоб качати м'язи базовими вправами та розвиватись в воркауті, а в даному випадку серіал-проект «Як накачатись своєю масою тіла на перекладині та брусах», тренуючись різними вправами, також рекомендую вам пробувати такий комплексний варіант тренування, тому що на собі перепробував, спробував, мені сподобалось, воно виконується дуже зручно, комфортно, якісно, і з такими тренуваннями, час від часу їх повторюючи, можна дійсно доходити до кращого рівня підготовки і тим самим прокачувати м'язи. Тому для того, щоб накачатись, вам цей комплекс дуже сильно допоможе. Пробуйте, тренуйтесь, вибирайте для себе свій рівень якості виконання підтягувань та віджимань, і все у вас буде дуже добре виходити. І зможете тоді накачатись. А для того, щоб качатись зі мною по відеоінструкціям, підтримуйте розвиток серіалу проекту «Як накачатись» покупками програм тренувань зі своєю масою тіла на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком, починаючи від ста доларів до тисячі доларів різна цінова політика з порогом п'ятдесят доларів. Вибирайте купони на знижку і можете купити ті програми тренувань самі за тисячу доларів, які також можуть коштувати шістсот доларів. Всім щасти!